Всім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо розпочинати новий процес. Це є набір новорічних іграшок від компанії Letistitch. Це мій перший набір від Letistitch і перший такий великий набір на пластиковій канві. До цього я вишивала тільки іграшки від Dimensions на пластику, тому для мене це буде щось новеньке. Я зразу зняла е, плівку целофанову, тому що тут все відблискувало, плюс не хотіла вам шуміти, шурудіти, щоб вам е, було приємніше дивитися це відео. Подивимося з вами на прев'ю, я вам ближче покажу його. Ось так будуть виглядати наші іграшки, їх всього є вісім штук. Я впевнена, ви їх вже бачили на ютубі, але я хотіла зняти все-таки своє відео, так як я вишиваю вперше цю компанію. На обкладинці ми з вами можемо бачити, які техніки будуть використовуватись тут. Хрест, півхрест, французький вузлик, бекстіч в три і в п'ять ниток у нас хрестик, півхрестик, бекстіч в одну і в п'ять. Напевно, якийсь кордінг буде в п'ять ниточок. У нас тут є пластикова канва чотирнадцятого каунту, Mouliné Encore і Metallic, сорок два кольори. І ми можемо бачити, що ось тут в кутику, якщо фокус зловиться, фокус не хочу ловити, але, повірте мені на слово, схема кольорова, ми з вами зараз на неї подивимось. Так, ми це відкладаємо. Вибачайте за тіні, просто в мене ще є сонце, я планувала зняти е, з красивим сонячним світлом і з денним, але чомусь недостатньо цього світла, тому включила лампу так чуть-чуть збоку, щоб просто вам було е, добре все видно. Так, ось в нас є схема, яка в нас є на багатьох-багатьох листах. Так, ми зараз з вами, я не буду дивитися, скільки там. Так, схема наша розташована на раз, два, на двох листах. Так, я вам покажу ось такі от гігантські листи. Ось так виглядає схема кольорова разом з бекстічем. Так, всі вісім іграшок на двох величезних сторінках схеми. Так, далі в нас є інструкція. Інструкція на різних мовах. Ага, в нас є окрема схема, ось ви можете бачити, для бекстічу. Я, правда, не розумію, як в неї користуватися, але тут, напевно, все буде написано. І я шукаю, ага, ось є. У нас є ключ, який в Лукасі, наприклад, такого ключа немає, а в Letistitch він з'явився. Я вас зблизила чуть-чуть ближче, щоб ви могли бачити. У нас тут намальовані всі вісім іграшок, це є відшив. Тут у нас написані всі кольори, значки є, і є значки, я не знаю чому, є значки кольорові і є значки чорно-білі такі самі. Також у нас написано, що все буде відшиватися ниточкою в, в три складення, хрестик, півхрестик, у нас це все позначено. В нас позначки є на півхрестик, Letistitch і Лукес відмічаються двома одинаковими символами в двох кутиках. У нас є номери ниток, чого не було в Лукесі. Тільки, правда, це анкор, але ось і навіть дано нам кількість хрестиків цього певного кольору. Пише, що прочитайте, будь ласка, інструкцію перед тим, як розпочнете цей проект. Stitch from chart, not the cover picture. Ага, що дивіться на схему, а не на прев'ю. Не знаю, чому це написано. Е, приблизно кожна іграшка має бути десять на дев'ять сантиметрів. Е, два листка А три формату. Це в нас є схема. І також, дивіться, тут навіть нам показано. Ось так буде краще видніше, з рук не хоче фокусуватися. Нам показано, як правильно розрізати пластикову канву на шість кусочків, щоб ми могли правильно роз, розкласти всі іграшки. Я буду це робити зразу ж, тому що я буду готувати цю, цей процес в окрему сумочку, я буду розрізати і схему, і пластикову канву, щоб в мене все помістилося, я вам покажу потім куди. Далі ми з вами бачимо ось такі от два клаптики пластикової канви. Як ми бачили вже по схемі, ми будемо розрізати пластиковий лист, ось цей великий, пополам, і тоді ділити на три частини, а ось цей от маленький ми просто будемо розрізати пополам, і так в нас буде шість іграшок. Хоча дивно, вісім іграшок, не шість. вісім іграшок в нас буде. Так, це ми відкладаємо також. Подивимося з вами, тут є в нас, так, ось тут в нас пришите це, окей. Дивіться, в нас є ось такий от кульочок, а, ой, ну, конвертик. двадцять шість, це, я думаю, на номер голки. Всередині мають бути дві голочки і нитковдягач. Колись такого не було, тому це для мене також новинку.
Ось дивіться, в нас є дві голочки і нитковдягач такий самий дешевий. Одна голочка з великим золотим вушком з тупим кінцем, одна з маленьким вушком з гострим кінцем, напевно, для бекстічу. Ось така от краса в нас є. Також, дивіться, на одному з органайзерів є причеплений тут бісер. Тут є два кольори бісеру, червоний матовий і е, такий напівпрозорий золотистий, його тут зовсім трішки. Також ми маємо ось такі от чудові органайзери з ниточками. Ось це все, вся наша палітра. Так, я вас віддалила, щоб ви бачили всі ниточки. Ми бачимо, що саме найбільше на ось цій от палетці, ось таких от яскравих е, перламутрових, е, металікових, ось такі от кольорів. Дивіться, тут у нас є всі і зелені, і червоні, голубенькі, і е, чорні, такі пухленькі ці органайзери. Це саме найперше, а в цих трьох саме найменше тут буквально по, напевно, декілька пасм кожного кольору. Все, про саме головне ми з вами поговорили. Я зараз це все підготую і покажу вам, як я буду зберігати цей процес. Так, я все завершила і дивіться, що в мене вийшло. Я вирішила, що так як в мене пластикові іграшки, це переважно дорожня, якийсь процес, дорожня робота, або просто така робота, яку я на дивані напівлежачи можу вишивати. Тому я це все спакувала ось так от компактненько, ось таку от сумочку. Я все порізала. Я вирізала собі прев'ю, вирізала собі, ну це не дуже потрібно, ключ з, зі всієї інструкції, залишила тільки ключ. Також я порізала на, два, на дві частини органайзери всі, щоб вони мені просто компактніше в, поміщалися в цю сумочку. Порізала всю канву. Ось в мене є всі вісім кусочків. І також розрізала всі схеми по одній. Так, це все в мене буде ось тут, тут лежати. Дивіться, все мені поміщається, все зручно. Тут в мене, десь я тут вже запхала голочка, ниточка, нитковдягач маю на увазі і ножнички. Це все ось таке закриється. І так буде зберігатися, допоки я вишию всі вісім іграшок. До вас я повернусь, для вас буде декілька секунд, для мене не знаю скільки часу, коли відшию одну або дві іграшки. Ну що, я повернулася до вас, трішки не так пішло це відео, як я планувала, а тому що вишивала я ці іграшки одну за другою, не оформлюючи, не знімаючи. Потім, коли всі оформила, вирішила вже вам на кінець зняти про них відео. Вишила я всі іграшки за тринадцять днів.
Я кожну вишивала окремо і включала такий собі марафон, просто дивлячись, яка по кількості хрестиків кожна іграшка. Найбільшою іграшкою стала іграшка з Сантою. Там було практично дві тисячі хрестиків. Це разом з бекстічем, з французьким вузликом і бісером. І найменше це була оленятко. Почнемо з найпершої, це був ось такий от будиночок. Цей будиночок був перший, вишила я його випадково ось оцей от білий перламутровий колір в шість ниток, тому що я просто відрізала пасмо, почала вишивати і не могла зрозуміти, чому мені так важко, чому мені такі хрестики нерівні. Але потім, коли придивилася, що треба було пасмо розділити на два, я зрозуміла, чому це так сталося. Це був перший будиночок. Далі були дзвоники. Дзвоники вийшли також дуже красиві, дуже чудові. Ось така от красота. Дуже важко було ці іграшки вирізати, тому що вони мали такі контури нерівні, і було важко зрозуміти, де обрізати, щоб оформити. Оформила я все білим фетром з підвісиками ось такими от, такий от червоний шнурочок. І пришила дві тисячі двадцять другий рік, я до всіх своїх іграшок їх пришивала. Так, після дзвоників було миле-миле, дуже миле оленятко ось таке. Вишивалися вже ці легше, тут вже було менше металіку, металіком дуже важко було вишивати, металік він такий, ну, нелегкий він в використанні, я не знаю, це металік Мадейра, мені здається, в наборах Лукас. Ось так я змогла все це вирізати, я тут трішки ще би поправила, але мені в загальному дуже подобається ось ця іграшка, це любима вийшла іграшка мого синочка. Так, трішки вас віддалила, тому що всі вісім іграшок, боюсь, не влізуться. Далі була цукерочка. Ось така от цукерочка. Тут було вже і зелений металік був, і білий, і червоний, і намучилась я, і бекстіч по незашитому. Трішки такі, якщо б я не мала перенабору на цей набір, мені би він, напевно, дуже важко йшов. Я би не могла вишити там за один-два дні іграшку. Деякі іграшки вишивалися буквально за один день. Так, далі після цукерочки був сніговичок, також така маленька, малесенька іграшка. Я надіюсь, на ялинці вони не дуже загубляться, тому що вони досить такі маленькі, але, надіюся, в загальному будуть гарно дивитися. Все оформлено однаково, приклеєно. Ось така от красотулька. Так, за сніговичком ішов ліхтарик. Ліхтарик був ух, з півхрестиком, і ліхтарик було дуже важко вирізати. Як ви бачите, тут такі краї незрозумілі, і трішки важкувато мені це все далось. Я не знала, <laughs> як це все обрізати, але мені здається, вийшло досить непогано. Так, після ліхтарика був Санта, найбільша іграшка в цьому наборі, але мені здається, на мою думку, сама найкрасивіша. Тут був металік золотистий, червоний, білий, зелений, всі металіки, які тільки можна було. Також тут був бісер, червоний бісер.
йшов в наборі, а білий, чорний і зелений я використовувала Mill Hill Petite. Так, щось в мене фокус пропадає. Ось така от красота. І остання іграшка — це вже були такі от дві цукерочки, подібні до тієї однієї, але тут їх дві. Також я довго думала, як їх вирізати. Я вирізала, обрізала, думала, як найбільше я не люблю залишати дуже багато пластику, але на білому фетрі досить непогано виглядає. Тут також були півхрестики і дуже гарно переливається металік. Хоча не було вишивати, скажімо так, не дуже м- приємно, напевно, так? Але так, я їх поскладаю по черзі, ось так. Але в, в, в фінальному вигляді виглядає дуже все це гарно. Так, загальна кількість хрестиків в цій роботі була, ну давайте я вам скажу так, загальна кількість по марафону була десять тисяч сімсот шістдесят чотири з половиною, хрестиків було сім тисяч сімсот дев'ять, півхрестиків вісімсот дев'яносто вісім, бекстічу чотири тисячі вісімсот дев'яносто п'ять, сімдесят три французьких вузлики і вісімдесят шість бісеринок. Французьких вузликів я тут не робила, мені здається, я все заміняла на бісер. І я включала спринти і просто окремо собі вишивала так кожну іграшку. Мені цікаво було подивитися, що з цього вийде по хрестикам по загальній кількості. Так, зараз ми це все з вами посунемо ось так. І я вам покажу, що в мене залишилось по залишкам. Ось залишки, ага, тут був ще такий от прозорий золотистий, бачите, вже забула, давно вишивала. А залишки бісеру, бісеру було небагато і потрібно було небагато, тому залишки бісеру все ще залишилися. Я відрізала тут всі, бачите, я так все покромсала, окремо ключики, окремо це все, але ви це все могли бачити на початку відео. Так, по ниточкам покажу вам. Вони в мене тут трішки розпалихалися, не люблю я ось ці от їхні планшетки, але, як бачите, всіх ниточок, деяких дуже багато залишилося, деяких менше, але просто бо їх було менше, але всі нитки до єдиної всі залишилися. Ну, принаймні з того, що я пам'ятаю. Ось так. І ось такі от ще останні три палеточки. Бачите, всіх ниточок залишилося вдосталь. Ну, я не знаю, можливо, навіть і на другий відшив би вам хватило, якщо би ви хотіли, наприклад, відшити два таких набори. А, навіть якщо ні, замінити якісь ниточки, яких не хватить, досить легко, мені здається, підібрати. Це анкор нитки. Якщо ви можете купити анкор нитки, підібрати, якщо ні, то можна, звичайно, можна навіть на ді ем сі замінити. Я думаю, це буде не так складно. Схеми у мене були, тут був окремий ключ. На окремому листочку схеми у мене були розрізані. Ось так я думала, що я буду вишивати їх по паперовим схемам. Бо на початок, коли я планувала їх стартувати, коли я починала це відео, це було дуже давно.
Я думала, що буду вишивати по паперовій схемі, але потім знайшла перенабір і ось так дуже-дуже швидко це все вишила. Ось така от тепер краса в мене буде висіти на ялиночці. Мені здається, це чудовий набір іграшок. Я його е, придбала ще минулого літа е, в Україні. Моя мама його привезла з України на Мільфльор, я купувала його і дуже його хотіла. І думала, зразу розпочну, але якось так, якось так <laughs> сталося, як сталося. Мені здається, іграшки вийшли навіть красивіші, ніж на прев'ю. Ось дивіться, я покажу ось так от прев'ю. І ось так мої іграшки. На прев'ю, мені здається, трішки більше засвічені іграшки виглядають, але е, мені мій варіант подобається більше, скажу вам так. Зараз, можливо, і вам не дуже світло добре показую, тому що в мене е, до обіду тут світла немає, ну, сонця прямого такого немає. Світло є, в кімнаті досить світло, але немає світла. Знаєте що? Я зараз спробую включити на телефоні фонарик. О, ось так. І трішки посвітити, ви бачите, як переливаються гарно іграшки. Я думаю, вони будуть переливатися дуже гарно на ялиночці з освітленням. Бачите, трішки світла все-таки не вистачає мені з цього боку. Але лампу не хочу витягувати, тому що, мені здається, лампа змінить е, взагалі відтінки, бо лампа штучна, хоча вона такого денного світла, але мені все рівно здається, що вона буде змінювати відтінки. Ось така от робота. Робота була легка. Я в напівлежачому положенні вишивала цю роботу. Якщо у вас є такий набір, вишивайте, не бійтеся, досить легко. Оформляється це також легко. Я оформила це за один вечір, там за один присіст. І ось така от тепер в мене є красота, ще плюс вісім іграшок в мою колекцію. Надіюся, що в цьому році я буду мати свою першу сотню вже. На цьому в мене все. Надіюсь, вам сподобалося. Якщо у вас є якісь питання, задавайте мені під цим відео в коментарях. Буду рада з вами поспілкуватися. Надіюсь, з вами і з вашими рідними і близькими все добре. До зустрічі в наступному відео. Па-па!